А ну скажіть чесно, до кордону звідси далеко?
Не скажеш.
Не скаже. Державна таємниця, правда? До кордону підкинете?
Ні, хлопці.
Ні.
Ні, не можна.
Да, до кордону далеко звідси.
<laughs> Хитрый, хитрый вопрос.
<laughs> Правильна відповідь. А ось це вже край української географії. Ось це крайня хата прикордонного села. А ось там через поле уже Румунія. Власне, ось ті будиночки, які ви можете бачити здалеку, це вже румунське село. Кордон знаходиться посерединці. А ви до нас!
З прикордонником Віталієм ми познайомилися наприкінці знімального дня. Як він нас знайшов і чому, я розповім згодом. Але історія цього знайомства багато говорить про те, як сьогодні охороняють український кордон. Віталій – місцевий мешканець. Раніше працював на швидкій допомозі, тому знає кожну тутешню стежинку. Тепер цими ж стежками він ловить чоловіків призовного віку, які намагаються незаконно перетнути кордон. В Україні їх називають ухилянти чи бігунки.
Ловили?
Ловили.
Ловили. Що вони кажуть?
Придумують всякі історії.
Наприклад,
Я приїхав полюбуватися вашу місцевість.
як ви ставитеся до цих людей?
Люди як люди, просто така зараз ситуація в країні. Я їх може розумію, але і вони повинні розуміти і мене.
Угу.
Що це в мене така служба — не допустити порушень державного кордону.